Подивимося, як ріжуть японські секатори. Ну, от одночасно будемо використовувати Okatsune сто три, Nishigaki моделька двісті три і Onotetsu. У Okatsune нема покриття захисного від ржавіння. На Nishigaki і Onotetsu це покриття присутнє. Ну, спробуємо, як вони стрижуть тоненьке ці паганці винограду. Це зараз ми ріжемо Окацуном сто три. Так, все на відмінно, нічого не закусує. Ріже м'яко, плавно. <clears throat> Нішигакі. Теж ріже м'яко, плавно. Взагалі там таких відмінностей я не відчуваю. Так, тепер беремо Onotetsu. Теж ріже м'якенько, плавненько. Трохи більше зажував по краєчку, якщо краєм леза, якщо серединкою, то все відмінно. Ну, це дуже юзаний секатор, ті нові. Так, беремо троянду молоденьку. Така якість зрізу. Так, листя троянди відмінно. Так, беремо листя троянди Нішигакі. Відмінно. Так, ну і листя троянди Окацуном. Відмінно. Так, тепер троянду стебло. Окацун. Відмінно. Onotetsu. Відмінно. І Нішигакі. Теж відмінно. Нема взагалі питань. Ну, зараз переходимо на товстий бузок. Так, це Нішигакі. Отака якість зрізу. Відмінно відрізав. Так, тепер беремо Окацун. Отака якість зрізу, теж відмінно відрізав. І беремо Onotetsu. Отака якість зрізу. Теж відрізав відмінно. Ну, спробуємо декілька зрізів зробити. Раз, два, три. Це був Окацун. Так, це Nishigaki двісті третя моделька.
Раз. Зріз теж чистий. Ну, по натужності нічим не відрізняється від Okatsune. От три, від... три рази відрізав, три рази все дуже чудово. Onotetsu. Як і зрізу. Така як і зрізу. Три. Ну, які висновки? Onotetsu ріже то, що товсте, легше, а частіше за все таке тоненьке ріже, мабуть, Okatsune. <clears throat> Ну і Nishigaki дуже схожий на Okatsune, ну, але він має там це покриття від ржавіння. Може, в цьому його і перевага. Дякую за увагу.